Я не можу вийти з свого помешкання, я не можу вільно своїм рідним містом перейти дорогу, просто прогулятися, не користуючись ні транспортом громадським, ні авто. Прийшла пора говорити про права взагалі і жінок, і чоловіків з інвалідністю. Тому такі однодумці, як я, ми зібралися і вирішили створити таку громадську організацію.
Саме завдяки підтримці Українського жіночого фонду наша коаліція має можливість загалом бути створеною, тому що вони сприяли тому, щоб ми могли створити коаліцію і плюс забезпечувати її діяльність, зокрема наші зустрічі. І що дуже важливо, це мати можливість впроваджувати безпосередньо проекти, які стосувалися б виконання заходів у межах обласного плану дій.
Завдяки цьому проекту представники органів місцевого самоврядування могли б приїхати, почути нову інформацію, розповісти на місцях і втілювати її в життя. Безпека в громадах – це є важливою складовою життя всіх людей, всіх мешканців. І сьогодні ми в цьому місці, в цьому сквері, де 3 дні тому проведено був черговий аудит безпеки. Ми хочемо, щоб наші громади були процвітаючі, щоб вони були прогресивні, гарні. Ми хочемо, щоб люди до нас поверталися.